Зараз я покажу вам сто відсотків інтеграцію в данське суспільство. Значить, я в Данії вже шістнадцять років, і я раніше не могла зрозуміти, як це дорослі люди тут, данці дорослі, вони собі купують Лего, Лего для дорослих. І тепер я зрозуміла. Ви знаєте, що Лего – це данська компанія, дуже популярний бренд в Данії. І багато моїх колег, коли ми з ними говорили про Лего, то навіть деякі кажуть, що вони купляють тепер своїм партнерам, там, жінкам, girlfriends, вони купляють замість звичайних квітів ось такі, типу, букети, скажімо, від Лего, які, виходить, є вічні, вони не в'януть і теж, ну, вони дуже гарні, щоб на них дивитися. І я цього не розуміла. Думаю, ну як, це ж не заміняє квіти. Але тепер і я дійшла до цього. І собі теж придбала мій перший букетик від Лего.